Вітаю на каналі Domtexnik. Тема цього відео – покриття для зовнішніх дверей, які встановлюються у будинок і знаходяться безпосередньо на вулиці. Я вам розповім, на що варто звернути увагу, обираючи такі двері, аби за три-п'ять років вони не виглядали ось так.
Це вхідні вуличні двері від торгової марки «Страж» зразка дві тисячі чотирнадцятого року. Вони якісні, зроблені спеціально для вулиці, покриття за своїми характеристиками повинно витримувати вплив сонячних променів, перепади температури, вологу та інші погодні фактори.
Що ж відбувається? Чому більшість вхідних вуличних дверей за кілька років втрачають свій належний зовнішній вигляд? Плівка здувається, тріскається і облазить. Хоча двері і надалі виконують свої важливі функції, захищають та зберігають тепло й звукоізоляцію. А причина в наступному. Для декору сталевого полотна використовується ем де еф-накладка, яку покривають пе ве ха плівкою. Ось так це відбувається на виробництві зовнішніх дверей абвер. Це полотна для квартири. Схожу технологію використовують й інші виробники, замінюючи лише звичайний ем де еф на вологостійкий і пе ве ха плівку на вуличну плівку Вінаріт. І ніби все добре, адже на панелі можна зробити будь-яке фрезерування, і за умови, що використовується якісна плівка, двері слугуватимуть довго і матимуть чудовий вигляд. Але, як показує практика, така технологія виробництва підходить лише для квартирних дверей. Наголошую, для квартири. Адже на вулиці, яка б там класна плівка не була, під нею знаходиться ем де еф. А це матеріал з деревини, і коли температура змінюється, він звужується або ж розширюється. Десь є мікротріщини, куди потрапляє волога, і як наслідок плівка відстає, лущиться і облазить. Тож на сьогодні такі виробники вхідних дверей, як Страж, Булат й інші, змінили технологію виробництва дверей для вулиці і плівку клеять безпосередньо на оцинкований лист металу. Або ж її взагалі не використовують, лише фарбують. Ось як виглядають двері. Вони вже без фрезерування, тут використовується декор з металу, склопакети та різноманітна ковка. Такі двері слугуватимуть і зберігатимуть свій першопочатковий зовнішній вигляд досить довго.
І це стосується лише зовнішньої сторони полотна. Адже ці двері, які з одного боку облізли, зсередини мають чудовий вигляд і полотно, і фальш-коробка. За шість років, саме стільки пройшло часу з моменту їх встановлення, нічого не змінилося. Тож, якщо ваші двері не будуть увесь час влітку відчинені і на внутрішню сторону не буде жарити сонце та лити дощ, обирайте будь-яку ем де еф-накладку з візерунком та плівкою у колір міжкімнатних дверей. І обов'язково, купуючи двері для вулиці в будинок, поцікавтесь, з чого складається зовнішня панель, адже багато виробників і досі використовують ем де еф-накладки для вуличних дверей. А ще краще купуйте двері в магазині Domtexnik, і тут вам підберуть потрібний варіант, доставлять і встановлять належним чином.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.